Вітаю вас, малята! Зима нам дарує багато розваг. А чи безпечно буває взимку? Розгляньте картинки та дайте правильну відповідь на запитання. Чи безпечно підгодовувати пташків, білочок взимку? Так, це безпечно. А чи безпечно грати дітям без дорослих на замерзлих водоймах? Що може трапитись? Це небезпечно, якщо лід тонкий, можна потонути. А чи безпечно ліпити взимку сніговика, кататися на саночках? Так, безпечно. А чи безпечні прогулянки під час ожеледиці, кататися з гірки біля автомобільних шляхів? Це небезпечно, можна травмуватися. А чи безпечно танцювати біля ялинки? Так, це безпечно. Чи безпечно гуляти дітям у відлигу, коли падають з даху бурульки, та кататися обіч доріг? Це небезпечно, можна травмуватися, потрапити під машину. Чи безпечно спостерігати за тваринами, гратися зі снігом? Так, це безпечно. Чи безпечно грати на проїжджій частині вулиці? Це дуже небезпечно, та ще небезпечні бурульки. Чи безпечно кататися на ковзанах, санчатах та лижах? Так, якщо дотримуватись правил безпеки на льоду та катання з гірки. Чи безпечно грати в сніжки? Так, безпечно, при дотримуванні правил не кидати сніг в голову, обличчя. Чи безпечно під час прогулянки їсти сніг, бурульки? Це небезпечно, тому що сніг брудний, можна захворіти.
Чи можна кататися по дорозі, чіпляючись за кузов машини, та перевіряти товщину льоду ударами ніг? Це дуже небезпечно. Малята, взимку, граючи, треба бути дуже обачними, щоб не потрапити в біду, не травмуватися, не переохолоджуватись та не захворіти. Веселої та безпечної вам зими! Молодці! До нових зустрічей!